Суд, порадившись на місці, ухвалив закінчити з'ясування обставин справи, перевірку доказами, переходить до судових дебатів. Будь ласка, що просить позивач?
Е, Ваша честь, я, як позивач, прошу задовольнити позов в повній мірі. Хотів би висловити кілька думок, скажімо, узагальнити наше сьогоднішнє, вчорашнє п'ятигодинне засідання, сьогодні те, що ми почули, щодо цього ситуації. По-перше, ми зараз якраз так співпало, що зараз в останній момент ми з вами обговорювали питання загальне, чи мала право Центральна виборча комісія приймати документи у пана Пилипишина за межами Центральної виборчої комісії. Як було тільки що сказано, на нашу думку, ми це чітко виклали в нашому позові, а також під час судового засідання, таке рішення Центральної виборчої комісії порушувало низку норм закону про вибори народних депутатів, низку статей, які були зараз тільки що процитовані, які чітко передбачають, що Центральна виборча, що документи приймаються особисто в Центральній виборчій комісії, особисто від кандидата. Є постанова Кабінету міністрів, які говорять про те, що будівля Центральної виборчої комісії знаходиться в приміщенні за адресою вулиця Лесі Українки, один. Є відповідні внутрішні посадові інструкції Центральної виборчої комісії. До речі, той доказ, який був поданий останній, як мій представник допиту вже зазначив, він навпаки ще раз підтверджує нашу позицію, тому що там мова йде про єдиний порядок реєстрації документів, а те, що ми побачили двадцять п'ятого вересня, очевидно, є не єдиним порядком реєстрації таких документів. І ми не почули від відповідача, від третьої особи на стороні відповідача жодних конкретних доказів того, на підставі чого вони діяли таким чином, крім загальних посилань на конституційне право бути обраним і посилання на те, що нібито була можливість, неможливість пана Пилипишина подати свої документи, інших доказів юридично обґрунтованих, чому саме в приміщенні лікарні були взяти у нього документи, на підставі яких можливих внутрішніх документів, де прописана така процедура, як діяти, як таким чином діяти, де, можливо, прописана якась гаряча лінія, за яким може інший кандидат при бажанні зателефонувати в Центральну виборчу комісію і попросити, щоб у нього прийняли документи чи в лікарні, чи вдома, чи в ресторані, чи де-інде. Такого ніде у нас, власне кажучи, немає. Більше того, слід зазначити, що ці, ну, ці дії Центральної виборчої комісії стали наслідком усних доручень окремих посадових осіб, про те, що ми чули з вами на минулому засіданні. Ці усні доручення нічим не зафіксовані, немає жодних документальних, власне кажучи, тверджень, що хтось комусь давав такі усні доручення. Тому взагалі <laughs> є підстава вважати, що тут є певний момент перевищення службових повноважень, власне кажучи, і хто відповідатиме за такі усні, за такі усні доручення У разі виявлення, що це все відбувалося незаконно. Потім манера появи цих усних доручень. От манера появи, як, звідки вони взялися? Ми бачимо, що манера появи цих усних доручень вказує на те, що вони були можливі лише у випадку особистого знайомства кандидата Пилипишина або його представників з тією чи іншою посадовою особою Центральної виборчої комісії. Тому що, ще раз наголошую увагу суду на тому, що ніде в відкритих джерелах взагалі не прописано, і не тільки в відкритих, і в закритих джерелах, тому що не були подані ці докази від ем, відповід, ем, відповідача, ніде не прописана процедура, що Центральна виборча комісія може взагалі гіпотетично приймати ці документи за межами своєї будівлі по площі Лесі Українки один. Відповідно, сам факт, що пан Пилипишин гіпотетично знав, що таке можливо, то випливає тільки від того, що він мав якісь певні, він або його помічники, довірені особи, мали певні стосунки особисті з посадовими особами Центральної виборчої комісії. Наголошую на тому, що будь-який інший кандидат не мав такої, такої можливості. Я, до речі, хотів би звернути увагу суду. Я тут е, з здивуванням чую порівняння е, з ситуацією в іншому одномандатному окрузі. А, по-перше, я, я звертав увагу суду не з політичних мотивів, а саме де юре мотивів, це не є предметом нашого позову. У нас позов стосується того, що були порушені права кандидатів в народні депутати по двісті двадцять третьому одномандатному виборчому округу. Те, що відбувається в інших одномандатних виборчих округах, чесно кажучи, в контексті нашого позову суто де юре, не надто має хвилювати весь тут процес. І це не зважаючи на той факт, до речі, що насправді суто документально те, що відбувалося там, абсолютно відрізняється від того, що відбувалося тут. Аналогії немає жодної, тому що там є письмова заява, там є відповідний розгляд і так далі. До речі, посилаючись на те, що Центральна виборча комісія є колегіальний орган, я звертаю увагу суду на те, що в цьому випадку е, рішення було прийнято одноосібно паном Охендовським, як головою Центральної виборчої комісії. Е, якщо ми говоримо навіть про те, що в певних окремих випадках, ну, припустити, тому що я не вважаю так, але якщо припустити, що в певних окремих випадках Центральна виборча комісія може піти на винятки е, і, скажімо, вийти із процедури е, і прийняти якесь таке рішення дивне або специфічне, то це, напевно, має все ж таки відбуватися внаслідок колегіального рішення Центральної виборчої комісії, а не одноосібно е, паном головою. Тобто е, тут, очевидно, є також е, певна відсутність рівноправ'я. Я, до речі, е, звертаю увагу також на той, той факт, що от відсутність чітко регламентованої цієї процедури, про яку ми сьогодні е, Чули, що нібито це все нормально, і нібито так далі, але вона ніде не регламентована. Вона апріорі ставить суб'єкти виборчого процесу в нерівні умови. Тому що є люди, які знають, що, можливо, він може домовитися з Центральною виборчою комісією і до нього приїдуть, а є люди, які уяви про це не мають, читають закон України про вибори народних депутатів і приходять в Центральну виборчу комісію. Відповідно, цілком можливо, що людина, і можливо, ми ж, у нас є тринадцять, на даний момент тринадцять кандидатів, які зареєстровані по двісті двадцять третьому окрузі. На мою, на, на, наскільки, згідно моєї інформації, там як мінімум п'ять-шість ще чекають реєстрації. І, е, а де гарантія, що не було серед тих людей важко хворих людей, люди, які не могли не, незалежно пересуватися, і які були змушені прийти особисто в Центральну виборчу комісію, можливо, через велику особисту біль, можливо, через проходячи великі проблеми для себе, були змушені там на милицях прийти в Центральну виборчу комісію, щоб дати документи, тому що вони фізично не знали про те, що таке гіпотетично можливо. Тобто тут є також апріорі не, не, ну, нерівність сторін. Тут в цьому контексті також слід зауважити, що абсурдність, абсурдність е, от такої ад-хок процедури, яку вони придумали двадцять п'ятого вересня, е, також підтверджує інші факти, на які я звертав вашу увагу на минулому засіданні. Це от той казус двадцять третя година п'ятдесят дев'ять хвилин. От як ця процедура може бути навіть гіпотетично реальною і можливою, якщо є от таке, такий казус, що от вони виїхали кудись в лікарню, і їхній працівник о двадцять третій п'ятдесят дев'ять взяв фізично у кандидата певного документи. Але в систему, як вони кажуть, бо, на їхню думку, саме внесення в систему, це є факт реєстрації, він вніс нуль нуль двадцять п'ять. То згідно цієї процедури, тоді їхньої ад-хок, яку вони придумали, це тоді що, він вклався в строки ця людина, чи не вклалася в строки ця людина? Тому, власне кажучи, і є оцей принцип, що треба приходити в певну будівлю. До речі, звертаю вашу увагу, що взагалі виборча система вся так працює, не тільки Центральна виборча комісія, а дільничні виборчі комісії так працюють. Коли сказано, що дільнична виборча комісія закривається після восьмої години, то людина, яка потрапила до дільничної виборчої комісії до восьмої години, вона має право проголосувати навіть двадцять двадцять, двадцять тридцять, тому що вона вже потрапила в певну будівлю. Так само і тут така сама ситуація. Бо, знову таки, якщо провести їхню логіку до абсурду, тоді е, вони е, можуть вийти за межі Центральної виборчої комісії е, на зустріч комусь і е, там прийняти їхні, їхні документи. Ну, це е, так само абсолютно абсурдно. Е, ми, до речі, говорили про те, що е, оце ідея, що нібито не треба прив'язуватись до певної будівлі. Я звертаю увагу шановного суду, що, знаєте, з таким же логікою можна сказати, що е, шановний суд міг би зараз е, вас троє зібратися абсолютно в іншому місці, наприклад, там в Дебальцеве, так? І там займатися судочинством, будучи Київським апеляційним адміністративним судом. Мабуть, це також не е, співпадає зі всіма логічними нормами права. Тому отут, щодо цього моменту, ми бачимо, на мою думку, перепрошую за таку якби е, паралель, але іншої паралелі не напрошується, що просто, просто Ц В К викликали як доставку піци. От позвонили центральну, голові Центральної виборчої комісії, він сказав, нема питань, я зараз пришлю людину і все нормально. От мені стає питання, а от я, якщо я особисто, чи будь-який інший кандидат, тут є представник іншого кандидата, хотів би, у нього була боліла нога, він був в лікарні, і він хотів би теж, от йому було складно прийти е, до Центральної виборчої комісії, або, до речі, немає грошей на транспорт, от немає грошей заплатити за маршрутку, так? То що тоді ця людина може позвонити представнику Центральної виборчої комісії, е, представнику Центральної виборчої комісії, і, е, тому, і сказати, вибачте, будь ласка, у мене немає грошей на транспорт.
А на заставу було?
Тут на заставу він зібрав копійку до копійки гроші. І все, останні гроші дав на заставу. А на транспорт немає грошей. То, будь ласка, тоді, у мене такі обставини особливі, я не можу потрапити до вас. Надішліть мені, будь ласка, вашого представника. Ну це ж очевидний абсурд. Це щодо е, взагалі юридичної класифікації якби їхнього оцеї ідеї, що можна виїжджати за межі Центральної виборчої комісії. Але е, я звертаю увагу, вашу увагу на те, що, ну, розуміючи, що жодних інших пояснень вони фізично не можуть надати, крім оцих загальних норм Конституції, е, права щодо е, права бути обраним, е, вони, єдиний їхній захист полягає в тому, навіть гіпотетично, цей захист полягає в тому, що Пилипишин не міг фізично потрапити до е, приміщення Центральної виборчої комісії до е, двадцять четвертої нуль нуль двадцять п'ятого вересня. Але знов-таки в нашому засіданні, і, до речі, завдячуючи свідкам е, відповідача, ми почули абсолютно протилежні факти. По-перше, постійно посилалися на якесь е, побиття, фізичну травму і так далі і тому подібне. Проте, е, звертаю вашу увагу на те, що немає жодних доказів, доведених в суді, що були завдані якісь тілесні ушкодження пану Пилипишину. Більше того, всі свідки, присутні на нашому вчорашньому засіданні, крім одного, Боядіна, який безпосередньо пов'язаний з паном Пилипишином багато років як його помічник, стверджували, що вони не бачили, як пана Пилипишина хтось завдавав йому тілесне ушкодження. Більше того, у нас є запис на відео, який чітко вказує, що після того, як нібито, за версією Боядіна і самого Пилипишина, йому, йому завдавали тілесних ушкоджень, після того пан Пилипишин спокійно гуляє по вулиці, відчуває себе чудово, і на багаторазові прохання працівників правоохоронних органів та е, Медиків, до речі, відмовляється від госпіталізації. І це відбувається приблизно між двадцять першою і двадцять першою тридцять. Тобто у нас виходить так, що Пилипишин сам по собі вирішив сховатися від так званої народної люстрації в е, лікарню. Потім переляка... вирішив, що якби у нього, ну, нерви, бачите, йому якби не шкода своїх нервів, і тому він позвонить в Центральну виборчу комісію, покличте мені, будь ласка, щоб мене забрали. Я, до речі, вашу увагу на те, що сам факт так званої народної люстрації не є перешкодою е, здавати документи. Пан Журавський, який пройшов процедуру таку саму, як пан Пилипишин, зміг спокійно подати свої документи особисто до Центральної виборчої комісії і е, не вважав, що йому там щось, власне кажучи, е, загрожує. Е, більше того, це що, це, що стосується, власне кажучи, фізичної, фізичного стану пана, пана Пилипишина, який, до речі, наступного дня був особисто, особисто на ток-шоу Савік Шустера. І можна по відео подивитися, що він чудово виглядав, не мав жодних ознак і якісь е, хвороби і так далі. Який, до речі, через е, хвилин двадцять-двадцять п'ять після того, як він був на ток-шоу Савіка Шустера, особисто зателефонував інше ток-шоу пана Кісельова «Чорне дзеркало», і там спокійно е, спілкувався з паном Кісельовим. До речі, пан Кісельов там видно, як він каже, пане Пилипишину, вибачте, будь ласка, відійдіть, будь ласка, від телебачення, бо вас фонить. А він каже, я ні, я в лікарні. А у нього далі фонити продовжує. Тобто е, теж певний такий момент. Е, тобто сам факт, що він е, погано себе почуває, ну, м'яко кажучи, е, неправдивий. Це щодо його поганого самопочуття. А також є питання тепер про те, що е, е, чи е, були якісь умови навколо Ц В К, щоб не допустити пана Пилипишина до Ц В К. Ну, ми від свідків, до речі, від свідків захисту чули сьогодні, е, вчора, перепрошую, е, що насправді такі умови були. Е, де, за деякі варіанти, один свідок сказав, що з двадцять третьої тридцять були забезпечені такі умови подачі, але все одно ще півгодини є. Інший сказав, що приблизно десь з двадцять першої тридцять. Звертаю вашу увагу е, на покази одного свідка, який, скажімо, дуже знітився, коли спочатку розповідав про те, що внаслідок е, дуже нестабільної ситуації навколо Ц В К він був змушений закрити двері, а потім чомусь ці двері відкрив. І ми запитали цього свідка, а чому ж ви ці двері відкрили? Значить, все ж таки у вас, напевно, ситуація стабілізувалася. Ну, на що е, цей свідок е, не зміг е, дати е, відповідне, відповідну відповідь.
Відпала загроза.
Да, ну, ми, ми бачимо, очевидно, що, власне кажучи, ця загроза відпала в цій ситуації. Е, якщо все ж таки е, ці двері були відкриті. Є покази і начальника ОДО, відповідне, що там було все ж таки забезпечення. Е, всі, є у нас е, свідчення свідків, що там було від десяти до двадцяти працівників міліції з автоматами. Е, до речі, тут в цьому випадку у нас теж є певна е, ситуація е, нерівного ставлення до різних суб'єктів виборчого процесу, тому що чомусь Центральна виборча комісія не хвилювалася про особисту безпеку тих приблизно двадцяти кандидатів, які в той час подали все ж таки свої документи до Центральної виборчої комісії. За словами представників Центральної виборчої комісії, там була юрба агресивно налаштованих молодиків. Правда, це не підтверджується якимись іншими показами, але за їхніми словами. То чомусь в такому випадку, якщо там була юрба агресивно налаштованих молодиків, користуючись своїм новоствореним правом про те, що вони можуть приймати документи будь-де, чому Центральна виборча комісія не почала приймати документи в Макдональдсі через дорогу, де не було юрби агресивно налаштованих молодиків, або в якійсь іншій будівлі за там, кілометр від Центральної виборчої комісії, щоб забезпечити рівноправ'я сторін, щоб інші кандидати, які були змушені нібито через цю юрбу проходити, ризикувати своїм здоров'ям і життям, не могли також спокійно подати свої документи. Тут ми також бачимо суб'єктивне ставлення до пана Пилипишина, тобто працівники Ц В К на свій власний розсуд, свій власний розсуд суто суб'єктивно вирішили, що щось загрожує саме пану Пилипишину, без жодних доказів, е, рішень якихось правоохоронних органів, е, якихось довідок, письмових заяв, просто на усному спілкуванні віч-навіч е, з е, представниками пана Пилипишина. До речі, представник пана Пилипишина Боярин якимось чином з документами пана Пилипишина зміг все ж таки потрапити в приміщення Центральної виборчої комісії і був навколо Центральної виборчої комісії, що напряму конфліктує з їхніми показами про те, що е, агресивно налаштовані молодики дуже хотіли забрати ці документи і не дозволити пану Пилипишину реєструватися. Тому що пан Боярин, за його ж власним свідченням, був також об'єктом нападу на початку. Якщо він був об'єктом нападу на початку, як всі агресивні молодики не побачили пана Пилипишина документів, чому ж тоді пан Боярин потім зміг спокійно пересуватися по, е, в цьому, навколо Центральної виборчої комісії без якихось інших подальших на нього нападів? Міг спокійно спілкуватися з представниками Центральної виборчої комісії, і все у нього було чудово. Тобто, таким чином ми знову бачимо е, ну, неправдивість е, свідчень е, е, представників е, захисту. Е, Я, власне кажучи, роблячи, роблячи певний е, е, висновок із того, що було е, сказано, е, е, я хотів би звернути увагу суду, що те, що відбулося, це, по суті, телефонне право. Тобто, один е, кандидат, який, розуміючи, що він має преференції над іншими кандидатами у вигляді особистих стосунків з тими, тими чи іншими посадовими особами Центральної виборчої комісії, дозволив собі суто суб'єктивних, нічим не підтверджених жодним чином доказів, Е, відпочивати три години в приміщенні Київської клінічної міської лікарні номер сімнадцять. До речі, є також відео на тому самому програмі Савіка Шустера, е, яке знято безпосередньо в той вечір, приблизно двадцять два нуль нуль, може двадцять два тридцять, де журналіст Савіка Шустера бере інтерв'ю у пана Пилипишина в цій лікарні. І так само дуже видно на цьому відео, що все нормально з паном Пилипишином. Він спокійно думає, він знаходиться при здоровому розумі, рухається, і все в нього чудово нормально. Що, до речі, напряму так само конфліктує з їхніми показами, що він фізично в плані свого здоров'я не міг потрапити. Так от, просто сховавшись в лікарні, е, мабуть, е, бажаючи зекономити собі е, певні нервові клітини, тому що він, можливо, не хотів по темному Києву ходити, він вирішив скористатися своїм правом, особистим правом, позвонити, ну, як мається на увазі, правом не, не юридичним, а правом, якби, приязних стосунків, позвонити пану Охендовському чи іншому представнику Центральної виборчої комісії і таким чином е, забезпечити собі доставку на дім Центральної виборчої комісії. Це є очевидним порушенням не тільки законів України, конкретно по вибору народних депутатів, так? А так само це е, є порушенням рівності сторін у, у суді, у виборчому процесі. По одній простій причині. Я особисто чи будь-який інший кандидат на двісті двадцять третьому окрузі не маємо можливості через те, що ми хворі, щось у нас болить, чи може у нас робота дуже важка, чи може ще щось, позвонити представнику Центральної виборчої комісії і сказати: вибачте, будь ласка, я не можу зараз з'явитися до двадцять четвертої нуль нуль двадцять п'ятого вересня в Центральну виборчу комісію, але у мене є конституційне право бути обраним. Тому я вимагаю, щоб ви мені прислали за моєю адресою проживання негайно представника Центральної виборчої комісії, щоб він е, взяв мої документи. Такої можливості ні у кого з інших кандидатів на двісті двадцять третьому окрузі немає, шановний суду. Тому, е, вважаючи все вище викладене, е, я сподіваюся, що суд прийме все ж таки рішення законне, е, і що такі люди, які, до речі, знаєте, тут таке дивне співпадіння, що людина, яка дозволила собі голосувати за диктаторські закони шістнадцятого січня, та ж сама людина зараз е, дозволяє собі такі е, телефонне право і порушення законодавства. Я звертаю увагу шановного суду на те, це просто між іншим, перепрошую за ліріку, але вчора Центральна виборча комісія зареєструвала на двісті двадцять третьому окрузі такого, наприклад, собі як Левченка Андрія Іларіоновича, так? Е, який, виявляється, є керівником аналітичної служби громадського об'єднання Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Громадського об'єднання Всеукраїнського. Тобто от такі є. Є ще також документи, подані на Левченка Юрія Володимировича, іншого. Так? Оце все відбувається сьогодні у нас в місті Києві. Після всіх відомих подій, після Майдану, війни і так далі. І на цьому фоні дозволяти от таким особам настільки плювати на закон і працювати, і таким чином реєструватися, таким чином використовувати свої особисті преференції, ну, це, на мою думку, не те, що незаконно, це просто не по-людськи. Дякую за вашу увагу.
Хвилиночку, підсумуйте, що ж ви просите.
Так. Я підсумовую, що ми просимо задовольнити наш позов в цілому. Дякую.